Попри воєнний стан, до святкування Нового року в Києві планують встановити головну ялинку країни. Однак кияни вже створили петицію, аби цьогоріч від святкування дороговартісних ілюмінацій відмовитися. Що ви думаєте з цього приводу і на що доцільніше витратити ялинковий бюджет?
Ну, мені здається, що цього року все-таки доцільніше відмовитися і витратити на ту саму допомогу З С У, тому що це як мінімум великі кошти і плюс додаткова витрата електроенергії. Тобто, ну, немає, немає сенсу. Хто захоче, той відсвяткує собі вдома спокійно в сімейному колі.
Ну, я, в принципі, згоден, е, то що потрібно зекономити світло і гроші. Можна поставити ялинку якусь поскромніше. Ну і все.
А куди варто спрямувати кошти?
Та куди? Нема куди. На З С У, на допомогу біженцям.
Ну, я думаю, що краще було б витратити на зброю нашим захисникам. Так як говорять, що наші е, керівники десь ту зброю купляють в два рази, в три рази дорожче, за, за ті кошти могли б купити набагато більше зброї для наших захисників.
Ялинковий бюджет на армію? А ялинка, я не знаю. Новий рік без ялинки. Ну, це тяжке запитання.
Лучше на армію віддати, чим стільки грошей потратити. І все.
Тільки на забезпечення армії.
А для чого більше? А що, розтринькати такі гроші на, на що, на, на йолку? Не треба цього.
Ялинковий бюджет витратив би на З С У.
Я думаю, це лишнє. В даний час устанавливать ялинку на главной площади. Лучше деньги куда-то потратить в другое место.
Попри воєнний стан, до святкування Нового року у Києві планують встановити головну ялинку країни. Однак кияни вже створили петицію, аби цьогоріч від встановлення святкових дороговартісних ілюмінацій відмовитися. Що ви думаєте з цього приводу і на що доцільніше витратити ялинковий бюджет?
Я підтримую цілком це, що на даний час, можливо, потрібно відмовитися від цих дороговартісних. А на що витрачати? На Збройні сили, звичайно.